Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтесь до Василя. Він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi к'ю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, сімнадцять сімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, дев'яносто тисяч пробіг. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорамний дах, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, панель в такому коричневому кольорі гарно виглядає. Тігуан двадцять третього року, двадцять чотири тисячі п'ятсот ціна автомобіля, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, шість тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Шкода Enyaq двадцять першого року, двадцять вісім тисяч ціна. Так, шістдесят кіловат батарея, Спортлайн, сорок дев'ять тисяч пробіг. Салон комбінований. Toyota рав чотири, часто просите, на ринках їх мало. Тут п'ятнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, тридцять дві тисячі пробіг. Так, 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 так. Так виглядає в салоні. Так, салон в чохлах, на жаль, стан не покажу. Електромобіль Hyundai Kona двадцять третього року, двадцять одна тисяча ціна, шістдесят чотири кіловати батарея, вісімнадцять тисяч пробіг. Безключовий доступ, електрорегулювання сидінь.
Ну, клімат-контроль, звичайно. Підігрів сидінь також є. бі ем ве ікс п'ять шістнадцятого року, двадцять чотири тисячі ціна, двохлітровий, так, це у нас гібрид, бензин-електро, автоматична коробка, повністю обслужена, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, показую вам салон шкіряний. Так, дуже багато сьогодні тігуанів на ринку, більше, ніж навіть минулого разу. Всі, звичайно, показувати не будемо, але деякі. Так, тут вісімнадцятий рік, двадцять тисяч триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сорок сім пробіг. Панорамний дах, електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Nissan Rogue Sport двадцять другого року, сімнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, тринадцять тисяч пробіг. Так, є люк. Так, світлий шкіряний салон з перфорацією, підігрів сидінь, клімат-контроль. Також всі деталі по комплектації уточнюйте власника. Ford Escape. Якщо чесно, люблю автомобілі в такому кольорі, синьому яскравому. Тут у нас двадцять перший рік, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, сто дві тисячі пробіг. Так, так він виглядає в салоні. За деталями вже звертайтесь до власника. Audi к'ю п'ять сімнадцятого року, двадцять чотири п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто двадцять тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так, гібридна Infiniti к'ю ікс шістдесят, вісімнадцятий рік, двадцять чотири дев'ятсот ціна, два і п'ять газ, е, перепрошую, <laughs> бензин електро, вже заговорились. Автоматична коробка, авто офіційне, сто чотири тисячі рідного пробігу, вказує власник. Так, є люк.
Шкіряний салон. Знайшли такий свіженький Nissan Rogue, що в такому кузові, здається, не було у нас в оглядах. Тут двадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, авто обслужене, дев'яносто шість тисяч пробіг. Так, так виглядає в салоні. Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна автомобіля, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ford Edge сімнадцятого року, шість, е, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, шкіряний салон, комплектація Titanium. Так, такий компактний кросовер Hyundai Venue двадцять другого року, п'ятнадцять шістсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, комплектація S L, вісімдесят тисяч пробіг. Так, шкода, сьогодні машинки не дуже чисті. Є люк. Так вона виглядає в салоні. Ще не зустрічали таких автомобілів на авторинках, вирішили вам тому показати. Mazda сі ікс п'ять дев'ятнадцятого року, двадцять три дев'ятсот п'ятдесят ціна автомобіля. Grand Touring, два і п'ять бензин, автоматична коробка, коробка, максимальна комплектація, повний привід, п'ятдесят одна тисяча пробіг. Так, є люк, шкіряний салон чорний. Так вона виглядає. Так, такий рідкий гість авторинків Nissan Murano. п'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, три і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, платінум комплектація, сто двадцять чотири тисячі пробіг. Світлий шкіряний салон з перфорацією, клімат-контроль, звичайно.
Audi к'ю сім тринадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, авто має сім місць, двісті дев'яносто тисяч пробіг. Так, шкіряний салон, панорамний дах. Honda сі ар ві дев'ятнадцятого року, вісімнадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація, сто п'ять тисяч пробіг. Так, є люк, шкіряний світлий салон. Так виглядає. Так, знайшли ще сьогодні такий Porsche Macan шістнадцятого року, двадцять вісім тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, без Д Т П автомобіль, сто три тисячі пробіг. Панорамний дах. Так. Покажу салон, авто затоноване. Шкода Кодіак дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять п'ять п'ятсот ціна автомобіля, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, авто має сервісну історію. Салон комбінований, повний привід, підігрів сидінь, клімат. Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, вісімнадцять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Так. Так, кондиціонер,
Я думав, знаєш, може щось по тому.
повний привід.